У Луцьку сьогодні на маршрути виїхали сорок відсотків тролейбусів. За словами т в о начальника Луцького підприємства електротранспорту Анатолія Миронюка, у вихідні дні у Луцьку курсує двадцять один тролейбус. Наразі на маршрути вийшли дев'ять.
Відродження не їздить, Гордіїв не їздить, сороковий квартал, Конякіна, п'ятерка теж не їздить. І тридцять третій квартал, ну, Соборності також не їздить.
На маршруті номер один зараз працюють чотири тролейбуси. Вони рухатимуться від району Л П З до околиці по проспекту Волі й вулиці Гнідавській. Тролейбус номер три рухатиметься до лісництва в Гаращі. Тролейбуси номер чотири та номер чотири А рухатимуться за звичним маршрутом і в звичному режимі. Два тролейбуси на маршруті номер дванадцять розвертатимуться біля драмтеатру. На маршрутах номер п'ятнадцять та номер два тролейбусів не буде. Загалом же ситуація на правобережній частині Луцька краще, тому там транспорт курсуватиме.
Волі, е, Гнідавська, Львівська, Володимирська, Ковельська будуть рухатися тролейбуси.
Усі решта тролейбусів стягнуті в депо у зв'язку з тим, що немає напруги в частині Луцька. Транспорт з'являтиметься на дорогах міста по мірі покращення ситуації з електропостачанням.